У понад п'ятнадцять мільйонів людей в усьому світі щороку розвивається інсульт. Із них п'ять мільйонів людей помирають, і ще п'ять мільйонів стають людьми з інвалідністю. Інсульт виникає, коли порушується кровопостачання мозку, а з ним доставка кисню та поживних речовин. Клітини мозку гинуть за лічені хвилини. Розрізняють ішемічний інсульт внаслідок закупорки судин та геморагічний інсульт внаслідок розриву судини та кровотечі. Основні ознаки інсульту легко запам'ятати завдяки абревіатурі мозок. М. Нерозбірлива мова або нерозуміння слів. О. Обличчя. Раптово з'являється асиметрія. З. Раптове запаморочення, втрата рівноваги. О. Очі. Раптове погіршення зору. К. Раптова слабкість чи оніміння кінцівок. Частіше з одного боку. Що робити? Телефонуй сто три. Повідом працівників бригади екстреної медичної допомоги про характерні ознаки інсульту у людини. Дозволь госпіталізацію у профільну лікарню. Розпізнай симптоми інсульту вчасно та дій швидко. Телефонуй сто три.